Що можна відновити власними силами, да, бо ми ж розуміємо, що ресурси людські і фінансові, вони обмежені. Деякі об'єкти сьогодні, на жаль, недоцільно ремонтувати, бо обстріли, обстріли продовжуються і більшість цих об'єктів будемо планувати вже після війни.
А скільки цих об'єктів, якщо ви, можливо, пам'ятаєте приблизну цифру?
Ну, дивіться, я вам хочу, от, що стосується багатоповерхівок, у нас їх десь дев'ятсот п'ятдесят, от я вам скажу, десь половина з них зазнала пошкоджень. Десь десять багатоповерхівок зазнали дуже потужних руйнувань, а все інше ми відновлюємо.
А як люди? Вони не виїжджають, залишаються в місті? Можливо, хтось повертається?
Ви знаєте, от ми маємо сьогодні приблизно сорок відсотків за різними розрахунками, це і споживання води, електрики, газу. Е, на жаль, люди не виїжджають, попри те, що ми до них постійно звертаємося, надаємо, як і держава, різну допомогу щодо евакуації. Це сорок відсотків, це десь вісімдесят тисяч залишається в місті попри всі обстріли.
Чи планується, можливо, або, можливо, ви думаєте про ймовірність важливості примусової евакуації там дітей?
Ви знаєте, у нас в трьох селищах вже було проведено примусову евакуацію сімей з дітьми. Що це там, де здебільшого прилітає, і це ті селища, які зазнають постійних обстрілів еф пі ві дронами, різними бе пе ел а, то з трьох селищ цю евакуацію було вже проведено.
Але в самому місті поки що, ну...
Поки що ні, і дуже сподіваюся, що до цього не дійде. Якщо, не дай Боже, до цього дійде, то ми до цього готові.